Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський, і ми маємо сьогодні досить термінові новини, тому як неочікувано вчора ввечері було поліцією затримано і вже направлено до в'язниці колишнього міністра внутрішніх справ Польщі і його заступника, які були при владі ще буквально місяць тому. Їх засудили до 2 років ув'язнення, і тепер прихильники партії «Право і справедливість» почали такі стихійні масові мітинги по Варшаві, і я думаю, це вже почнеться по всій Польщі. Дивіться це відео до кінця. Зараз ми коротко розглянемо цю ситуацію. Є реакція Туска, є реакція Дуди, який також в цьому замішаний, і є реакція інших політиків. Дякую кожному, хто ставить свої лайки, хто підписується на канал. Ви дуже сильно допомагаєте боротися з російськими та іншими ботами і допомагаєте цей канал розвивати. Тож вдячний, друзі, за кожен ваш лайк. Отже, ввечері 9 січня, тобто вчора, поліцейські затримали в президентському палаці, друзі, колишнього голову МВС Польщі Маріуша Камінського. Маріуш Камінський досить багато разів з'являвся в мене в відео, так, ми про нього багато говорили, поки він був при владі, а також його заступника Мачея Вонщика, яких суд другої інстанції засудив до 2 років ув'язнення за корупційний скандал, друзі, ще 2007 року. От, в принципі, з кого можна брати приклад українській владі, яка постійно змінюється, але колишніх корупціонерів ніхто жодного разу не посадив. Затримання двох відомих політиків призвело до стихійних протестів у Варшаві під президентським палацом, а також під в'язницею, де зараз перебувають ці два політики. І президент Польщі Анджей Дуда вже зараз готує свою термінову публічну заяву з цього приводу, про яку ми, можливо, також сьогодні трохи пізніше поговоримо, якщо вона сьогодні буде. І все почалось після того, як Дональд Туск прийшов до влади, і після цього почали знову піднімати оцю справу. Зараз ми також коротко поговоримо про те, як це все відбувалося від 2007 року. Але в кінці грудня вже було рішення суду цієї другої інстанції, і цих двох політиків засудили до 2 років ув'язнення, бо вони являються також депутатами Нижньої палати, тобто депутатами Сейму. І маршалок Сейму Шимон Головня заявив, що в цих двох колишніх високопосадовців було забрано право оцього депутатської недоторканності, і <clears throat> їх позбавили цього депутатського імунітету. Згодом він також зазначив, що їм анулювали депутатські посвідчення і вони більше не можуть приймати участі в засіданнях Сейму. Також Ще вчора вранці міністр юстиції, генпрокурор Польщі новий Адам Боднар підтвердив, що рішення суду є очевидним, і поліція вже розшукує Камінського і Вонщика. Їх не могли знайти, і виявилось, друзі, що вони переховувалися весь цей час в президентському палаці, тобто вдома в Анджея Дуди, президента Польщі. І після обіду вчора в них був брифінг з засобами масової інформації на території цього президентського палацу. Обидва політики повідомили, що вони вважають себе чинними депутатами і мають намір взяти участь в найближчому засіданні Сейму. Вони також наголошували, що не переховуються від системи правосуддя, а просто перебувають в гостях друзів президента країни. Після того, як вони виступили публічно, також публічно вчора ж виступив Дональд Туск під час своєї прес-конференції, і він заявив, що президент Польщі Анджей Дуда повинен перервати цю виставу з переховуванням в себе двох засуджених осіб, бо, на його думку, це і так зараз вже спричиняє небезпеку і може призвести ще до більш небезпечної ситуації, що стосується правового поля. Тому вчора ввечері, коли президента Польщі не було вдома, скажімо так, поліція приїхала туди до палацу і, скориставшись відсутністю президента Польщі, затримала двох політиків і доставила їх до в'язниці у Варшаві. Одразу ж після того в канцелярії президента заявили, що Дуда не погоджується з діями керівництва Сейму та уряду, і голова канцелярії президента Польщі Гражина Ігначак Бандих повідомила у вівторок ввечері в ефірі телеканалу Трвам, що Дуда звернеться до глав держави і міжнародних інституцій з листом, в якому задекларує, що чинна польська виконавча і судова влада порушують Конституцію Речі Посполитої. Все через те, що цей корупційний скандал відбувся в 2007 році. Далі суд першої інстанції в 2015 році засудив Камінського і Вончика до 3 років ув'язнення на той період, зараз 2. Після цього, це було в межах справи про корупційні дії так званої земельної афери. Далі, в 2015-му тоді ж Дуда одразу ж написав бумагу про їх помилування. Нагадаю, як тільки став президентом, одразу ж помилував своїх двох сопартійців, але це відбулося до набуття чинності цього вироку, тому в 2017 році Верховний суд Польщі визнав цей крок Дуди нечинним, оскільки помилування набуло чинності ще до набуття ще до набуття вироку законної сили. І саме тому вже в грудні 2023 року суд другої інстанції знову засудив цих двох депутатів, і от їх вже взяли під варту. Вони зараз знаходяться в закладі карному.
І вже почалися мітинги зі сторони прихильників партії «Право і справедливість». От, нагадаю, що Камінський і Вончик були при владі з 19 до 23 року, тобто буквально до 11 грудня 23 року вони, якби Камінський ще був міністром внутрішніх справ Польщі, а зараз на сьогоднішній день він вже сидить у в'язниці. І бачимо, що уряд Туска, як і обіцяв, а вони обіцяли ще в своїх передвиборчих програмах, що вони будуть масово відслідковувати і карати тих, хто порушував Конституцію, хто порушував закони Польщі, для того, щоб всі, хто винен, мали сидіти у в'язниці. І бачимо, що Туск зі своєї сторони слова дотримується, якби суди знову повторно винесли вирок, тобто їх, бачите, в 2015 році засудили, Дуда скористався своїми президентськими можливостями, їх помилував, але зробив це, скажімо так, не за польськими законами, тому зараз ці хлопці будуть сидіти. Бачимо, що в Польщі стає досить жарко, бо Туск всього лиш місяць при владі, а в них вже було декілька спорних ситуацій з Дудою, в них вже були відкриті конфлікти з правом і справедливістю. І можемо тільки бачити, що найближчим часом ситуація може ще більше і більше загострюватись. Тому як на завтра, наприклад, і так були заплановані масові мітинги партії «Право і справедливість» у Варшаві, на який закликали також приходити всіх людей. Я бачу зараз дуже там таргетованої і контекстної реклами, в якій йдеться про цей мітинг. Але бачимо, що не дождались вони завтра, бо вчора затримали, скажімо так, колишнього міністра внутрішніх справ. І зараз мітинги почалися вже просто вчора ввечері, і сьогодні вони активно набирають обертів. Завтра, я думаю, буде ще серйозніше це все відбуватись. Тому, друзі, будь ласка, будьте обережні на вулицях. Це може призвести реально до масових безпорядків, тому краще залишатися в безпеці, скажімо так. Не знаємо, в що це може перерости, бо крок насправді просто максимально серйозний, так? Просто собі вдуматись, що ця людина була там місяць тому ще міністром внутрішніх справ, а вже через місяць ті ж самі представники служби внутрішніх справ вже затримують цього міністра і відвозять його у в'язницю. Тому маємо на сьогодні такі новини. Будемо спостерігати за розвитком подій. Якщо буде якась інформація цікава від Анджея Дуди на цьому брифінгу, то обов'язково сьогодні з вами ще зустрінемося. Дякую, друзі, кожному з вас за перегляд, за ваші лайки, за підписки. Бажаю вам гарного дня і до нових зустрічей.